Чому взагалі болять суглоби?
Перш за все, це діагностика, це не травма, а генетичне захворювання.
Чи завжди потрібно ендопротезування?
Це все залежить від больового синдрому. Стончений хрящ, порваний меніск, покращується якість життя, пересування, суглоб зберігається роками.
Після травми можна перетерпіти біль?
Ні. А потім через двадцять років.
Вітаю, любі друзі! Сьогодні рада представити вам нашого нового лікаря в команді amel Роман Андрійович Полтавський, лікар-ортопед-травматолог. Вірно?
Вірно.
Розкажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтесь, на чому позиціонується ваша діяльність?
Якщо поверхнево, то я займаюся лікуванням та діагностикою опорно-рухового апарату, починаючи з зчитування ка те, ем ер те, у зе де-обстеження, потім закінчую великими операціями, такими як ендопротезування колінних та кульшових суглобів.
Почнемо з найпоширенішого питання – це чому взагалі болять суглоби?
Мгм.
Колінний суглоб або ліктьовий суглоб – це найчастіше у всіх, мабуть, зустрічається.
Звичайно, це перенавантаження. Тобто багато працюємо, багато рухаємось. Перш за все, це травма. Тобто, мабуть, колись в дитинстві ми з вами падали, так, бігали, там, каталися на велосипедах, отримали якусь травму та забули за нею. А зараз нам вже під тридцять, під тридцять п'ять, під сорок, так? Ось, і ось воно починає, починає як би, просинатись.
Тобто не залежить від віку?
Ні, теж залежить, тому що ми ж не вічні.
Залежить?
Після тридцяти п'яти років запас міцності у нас вже закінчується. Організм після тридцяти п'яти вже не може себе відновлювати так, як, мабуть, п'ятнадцять років, двадцять років, звісно. Перш за все, чому болять? Тому що травма, тому що тяжка праця, пацієнт не вчасно відвідує лікаря, не робить профогляд свого тіла. Якщо воно заболіло, він ходить, ходить, ходить та ігнорує це.
Угу.
Це, мабуть, найважливіше питання та біч нашого життя та двадцять п'ятого року, коли люди просто не розуміють, що треба піти до обстеження зробити та виявити, в чому саме питання, чому воно саме болить. Мабуть, це не травма, а генетичне захворювання або тощо.
Якщо болить, наприклад, коліно, звертаємось до лікаря, це що може означати? Те, що одразу потрібна буде операція, або, можливо, якось без цього обійтись.
Перш за все, треба звертатися до лікаря на консультацію.
Угу.
Ми ж не просто так вчились для цього, звісно. Треба диференціювати та діагностика, перш за все, тому що чому воно болить? Ми ж не бачимо так за своїми очами.
Угу. Угу.
Лікар може запропонувати ем ер те, у зе де-обстеження, ка те та тощо. Якщо зробити фаст-тест, це коли в реальному часі, от, наприклад, ви до мене прийшли, так, в мене болить коліно. Я вам запропоную у зе де-діагностику.
Угу.
Ми зробимо у зе де, подивимося, що там відбувається внутрі, так. Якщо мені понадобиться додатковий метод обстеження, я відправлю вас на ем ер те. Після цього ми будемо відштовхуватися, що саме вам потрібно. Це може бути стончений хрящ, це може бути порваний меніск, так, його можна порвати, отримати пошкодження Мабуть, навіть коли ви взуваєтесь, різко сіли, так, задній ріг мог бути надірваним, він дорвався, після цього різкий біль та коліно може заклінити.
Угу.
Тому, перш за все, це діагностика, а потім вже операція або, мабуть, буде достатньо реабілітації та якихось пігулок, згідно того, що вас турбує.
Угу. Чи завжди потрібно ендопротезування?
Ендопротезування найпоширеніше є колінний та кульшовий суглоб. Із практики та свого досвіду хочу сказати, більш за все роблять кульшовий суглоб, а потім вже колінний суглоб. Не завжди, тому що є такі стадії, наприклад, перша, друга стадія, так, якщо у пацієнта є больовий синдром, але об'єм рухів в кульшовому або колінному суглобі дозволяє йому пересуватись без додаткових опор, без ходунків, милиць, тому воно не потрібне. Якщо больовий синдром можна вбрати методом ін'єкції, блокади, реабілітації, пігулок, гіалуронової кислоти, стромальними клітинами та тощо, то воно не потрібно.
Угу.
А ще є такий момент, що якщо ти людині кажеш, тобі потрібно робити ендопротезування, це щось фантастичне для нього, тому що він думає, що він одразу стане інвалідом. Він не розуміє того, що є такі стадії, коли робиться ендопротезування, то покращується якість життя, пересування. Він може також повернутися до спорту. Якщо колінний кульшовий суглоб до спорту, це таке питання, ми не повернемо його до його найкращого стану, до його захворювання, тобто коли він знаходився в найкращій своїй кондиції. А от щоб покращити якість життя, пересування, заняття плаванням, їздити на велосипеді, на сапі, тощо, на сноуборді, да, на лижах, будь ласка. Тому є такі стадії, а це все залежить від больового синдрому.
Угу.
Якщо він вбирається, окей, можна продовжити. Якщо ні, то ми пропонуємо ендопротезування.
Що таке блокада і в якому випадку вона допомагає?
Блокада, вона використовується для зняття больового синдрому, вбирання запалення, так, та діагностики.
Угу.
Чому? От я бачу, що у пацієнта друга, третя стадія артрозу колінного суглобу, мені потрібно диференціювати, чи зможе це подолати блокаду та гіалуронову кислоту, чи мені потрібно потім робити ендопротезування. Також блокада, перш за все, робиться для того, щоб зняти місцеве та локальне та загальне запалення в організмі чоловіка або в якомусь суглобі, або в м'яких тканинах.
А гіалуронова кислота для багатьох дуже дико, мабуть, виглядає, бо ми звикли, що тільки дівчата гіалуронову <laughs> кислоту собі десь вкалують.
Тільки дівчата використовують так, звісно.
А для суглобів як воно взаємодіє, як воно вводиться, це прям та ж гіалуронова чи інша?
Гіалуронова кислота – це, я його називаю рідкий імплант. Так пацієнтам легше його презентувати, тому що вони розуміють, що таке гіалуронка.
Угу.
Ну, гіалуронка, ми привикли, дівчини собі колять, колять там. Що робить гіалуронова кислота коли ми його вводимо внутрішньосуглобово. У нас є колінний суглоб. Колінний суглоб – це не кістка об кістку треться, так?
Угу.
У нас там є ще хрящ. З роками хрящ, він або з генетикою, або з фізнавантаженням, спортом, він стончується. Тобто в нормі повинен бути в мене п'ять міліметрів, у вас чотири. У спортсменів, мабуть, може бути два міліметри, один міліметр. І цей хрящ з роками перетворюється на суху землю, котрій потрібна вода.
Угу.
Тобто, коли хрящ попадає в ерозивні міста, він тягне на себе молекулу води, розбухає, і вона як прокладка, губка. Сила тертя в поверхнях суглоба, вона зменшується.
Угу.
Тому якби покращується якість життя, суглоб зберігається роками. Все залежить від концентрації гіалуронової кислоти, яку ми вводимо. У нас є на півроку, на рік, на два роки.
Угу.
Ну і діагностична це сама коротка на три місяці, щоб пацієнт відчув, що таке гіалуронка.
Угу. Угу.
А так ми зразу введемо, а потім вже побачиш. Ні. Треба надавати вибір пацієнту, прежде чим його оперувати.
Угу. Звісно, краще, напевно, на довший срок вводити.
Це залежить від стадії, та пацієнт сам повинен обрати та відчути, що таке покращення якості життя.
Угу. Якщо це спортсмени, то неможливо буде після введення, наприклад, там гіалуронки вернутися у великий спорт, якщо там людина бігом займалась.
Дивіться, все залежить від травми, яка в нього була.
Угу.
Якщо у спортсмена надірван меніск, ми робимо лікувально-діагностичну артроскопію, такі от палички для суші вводяться у суглоб. Ми бачимо на моніторі, що відбувається там.
Угу.
Перевіряємо якість, напруженість самого меніска, як він крепиться. Після цього ми робимо дебрідмент, ну там чистимо це все, да, коагулюємо, вичищаємо. Після цього ми робимо ін'єкцію по протоколу гіалуронової кислоти.
Угу.
Так, це як профілактика, потім стромальні клітини.
Угу.
Якщо він відчуває, що є покращення, якість відновлюється, так, суглоб збережений, він може повертатись в спорт, але він повинен розуміти, що те рідне коліно, яке в нього було, воно не вернеться.
Угу.
Тобто рано чи пізно, рано чи пізно суглоб буде боліти. Тобто треба робити дозоване фізичне навантаження.
Угу.
Ми робимо все можливе, що від нас залежить.
Що таке стромові клітини і як вони взагалі приміняються в лікуванні суглобів?
Дуже гарне запитання. Я займаюся лікуванням та використовую стромальні клітини, мабуть, вже чотири чи більше років, коли перше дізнався за них ще від своїх знайомих, виробники з України, потім вони поїхали до Америки.
Угу.
Тобто цей метод лікування ніхто не підтримав у нас в Україні. Вони поїхали туди, потім знову вернулись. Мені запропонували партію клітин стромальних, тобто вони беруться з пупкового канатику дитини або з нервового гребенця. Це все Чиститься, проходить етапи обстеження до обстеження, так, витримується концентрація дозіровки, тому що зараз є один мільярд єдиниць, три мільярди єдиниць та шість мільярдів.
Угу.
Я почав використовувати на початкових стадіях артрозу колінного суглобу, тобто перша, друга стадія.
Угу.
Коли гіалуронку вводити ще зарано, гіалуронової кислоти погано не буде, якщо немає ніякого запалення. Також перед введенням гіалуронової кислоти стромальних клітин плазми треба робити обстеження лабораторні. Це кров на фактори запалення, ревмокомплекс.
Угу.
Тобто ти не повинен нічим хворіти, щоб у тебе не було підвищення температури тіла, тобто там мультифакторність.
Ну, тобто треба підходити комплексно до цього.
Підготовка, звісно, звісно, просто так колоти нічого не можна. А якщо ми говоримо за стромальні клітини, повернемось, за перші півтора місяця, коли, наприклад, перша, друга стадія артрозу, є такий термін, як хондромаляція, це стончення хряща. На ультразвуковому апараті я почав помічати збільшення товщини хряща. Тобто я зрозумів, якщо можна предоставити пацієнту новий хрящ за чотири роки, я провів таку статистику цікаву, що ті пацієнти, коли в мене були ще чотири, три, два роки по тому, так, вони приходили тільки до мене на контрольну консультацію.
Угу. Угу. Угу.
Скарг у них не було. Нові передові технології, які як би дозволяють пацієнтам відновлювати свій хрящ. Також з менісками. Якщо в нас вже таке коліно, яке не згинається, ми його не відновимо стромальними клітинами.
Угу. Угу.
Стромальні клітини ще можна використовувати в гомілково-ступневому суглобі, колінний, кульшовий, променево-зап'ястки, плечовий суглоб. Часто самбісти, дзюдоїсти звертаються до мене, тенісісти звертаються також.
Угу.
Це дійсно допомагає. Але треба розуміти, гіалуронку ти вколов, пішов, займаєшся, так?
Угу.
Для стромальних клітин потрібно місяць-півтора хоча б реабілітації, так?
Реабілітація. Угу.
Не обов'язково з реабілітологом займатися, треба покій.
Угу.
Займайся своїми справами, іди на роботу, домашніми справами. Ну, тобто, не, не, звичайне життя, звісно, без навантаження.
Звичайне життя просто без навантажень. Роман, давайте проговоримо трішки про міфи, про суглоби та травми. Наприклад, протези ставлять тільки літнім людям. Це так чи ні? Чи молодим також ставлять?
Один з молодих моїх пацієнтів була дівчина. На той момент це було чотири роки тому, їй було дев'ятнадцять років. І ми всі з вами пам'ятаємо, що таке ковід дев'ятнадцять.
Так.
ковід дев'ятнадцять дуже сильно впливає на судини, а судини – це ж кров, так?
Угу. Угу, угу.
Кров підпитує кістку, кістка, якщо судини нема, відмирає. Тобто ми їй замінили два кульшових суглобів.
Угу.
Саме цікаве то, що спочатку ми її спротезували, в неї була перша вагітність, потім ми другий раз протезували, в неї друга вагітність.
Тобто, в принципі, не тільки літнім, якщо є покази.
Звісно, якщо є покази.
Угу.
Це може бути травма, перелом шийки стегна, якщо зі зміщенням.
Угу. Угу. Ну, так, в принципі.
Якщо достатньо великий діастаз або зміщення, треба ендопротезування.
Угу.
або інтрамедулярний остеосинтез, там різноманітні методи металоостеосинтезу. Не обов'язково робити ендопротезування, мабуть, і обов'язково робити.
Угу.
Треба просто побачити.
Угу.
І все, це клініка, це рентгени, це треба розуміти.
Якщо болить коліно, це завжди артроз.
Ні, в ніякому разі.
Ну, тобто це може бути травма, погода?
Погода. Погода. А що, тиск, тиск змінюється, підвищується, зменшується.
Це у літніх всіх.
Це також може впливати.
Угу.
На біль в суглобах також впливає такі захворювання, як ангіна.
Як пов'язано?
Звичайно, ангіна. Дитини хворіють, болять суглоби.
Суглоби хрустять, значить руйнуються. Взагалі, чому хрустять суглоби?
Якщо поверхнево, то там щось відбувається не по протоколу, не по природньому.
Тобто є якісь <laughs> моменти.
Є якісь зміни, дистрофічні зміни.
Угу.
Так, якщо хрустять, ну, в мене теж хрустять суглоби, це або меніски хрустять, вони надорвані, вони як кільця кальмара такі от.
Угу.
Да? Отак от виглядають. От, вони можуть бути надорвані, тому вони хрустять. Так, я не рекомендую, щоб коли ви хочете, вам це подобається хрустіти, це не добре, тому що воно може заклинити, а потім ви будете йти отак от до мене.
Угу. Угу.
Також, чому хрустить, це стончення хряща. Хрящ тоненький, він треться, треться, меніски, меніски, і, будь ласка.
А отак пальчики часто роблять. Ні, я не роблю, просто
А потім через двадцять років, от,
протез не можна навантажувати, з ним треба дуже берегтись. Тобто ми вже зрозуміли, що в принципі можна навантажувати, але не перенавантажувати. Так, в принципі, можна жити звичайне своє життя.
звісно, тобто випригувати з другого поверху, ви розумієте, не треба.
Ну, так.
А їздити на велосипеді можна, на лижах можна.
Угу.
Тобто, щоб не було осьової компресії. В чому я зараз кажу? Це щоб не було соударіння отакого. Звісно.
Угу, угу.
Тому що коли ми робимо, наприклад, протез колінного суглобу, ми робимо резекцію великогомілкової кістки, так? А сам імплант ми садимо на медицинський цемент. З деяким часом цемент вростає в кістку, але ви повинні розуміти, якщо якась осьова травма або якось під, да, от все це залежить від того, яку травму ви отримаєте.
Угу. Угу. Падіння якесь не таке. Угу.
Воно можна просто випасти звідти.
О, Боже.
Але можна займатися спортом.
Спорт шкодить суглобам чи ні? Чи, в принципі, взагалі у людини в будь-якому випадку з роками буде стиратись суглоб і відбуватись якісь зміни?
Ну, звісно, з роками суглоб, хрящ, дегенеративні зміни будуть.
І спорт ніяк не...
Звісно, ну це впливає, це все впливає. Ви ж, мабуть, бачили, що в тренажерних залах є тренера. Вони ж не просто так там стоять.
Так.
Вони ж можуть вам не всі, але деякі, з якими я спілкувався, не розуміють біомеханіку.
Угу. Угу.
А як правильно поставити нижню кінцівку так, щоб робити присід? Не на рівних ногах, а Хоча б стопи відведи на п'ятнадцять градусів.
Угу.
Тобто розподіл самого фізичного навантаження буде рівномірно проходити через вісь кінцівки.
Угу.
Тому анатомічно правильно, це біомеханіка. А якщо ти будеш ходити і робити на тяп-ляп з великими вагами, ну, тобто чекай на травму. Ну, дай Бог, щоб її не було.
Угу.
Але ніхто не застрахований від цього.
Тобто безпечний спорт – це окей, а спорт якийсь, як ми самі.
Ну, що занадто, то не здраво. Я не розумію, як дівчини в залі там роблять присядь сто п'ятдесят кілограмів.
Угу.
Ну, скажіть мені, навіщо?
Ми так розуміємо, що якщо це під наглядом тренера, який це все розуміє, то це все взагалі окей.
Так, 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 так.
Після травми можна перетерпіти біль, чи краще не ризикувати таким?
Це все залежить від того, яка у вас біль, розумієте? Хоча зі свого досвіду я знаю, що в мене були такі пацієнти, котрі от я виходжу на чергування, ну це у неділю, в суботу там, або у понеділок, і жінка мені каже, от я от пролежала всю ніч в ванні зі зламаним стегном у неділю, думаю, приїду до вас у понеділок.
О Боже.
Ну, я її приймаю у четвертій ранку, я кажу, так ви вже приїхали в понеділок. Ну от, жінки дуже сильні, <laughs> насправді. Все залежить від вашої степені болю.
Ем. Угу.
Якщо вона стає монотонна, монотонна та з, з часом загострюється, то це вже перший дзвіночок. Щось не йде не за планом в вашому організмі.
Напевно, не, не потрібно терпіти будь-який біль.
Звісно.
Давайте тепер поговоримо про те, яке має бути і яке взагалі є відновлення після операції. Якщо вже так трапилось, що операція склалась, то яке відновлення, що потрібно краще робити, що не потрібно робити, яка реабілітація і чи надовго вона взагалі?
Після успішного ендопротезування кульшового або колінного суглобу, а у нас не буває неуспішних, пацієнта ми вертикалізуємо вже, мабуть, через шість-вісім годин, коли відходить анестезія.
Угу.
Тобто ми спочатку садимо йому, саджаємо так, на край кроваті, після чого підіймаємо і починаємо розходитись з ним. Цим може займатися як реабілітолог, так і сам лікар, який виконував операцію.
Угу.
Реабілітація займає, мабуть, п'ятдесят відсотків або більше, так, операції. Об'ясню чому. Хоча, якщо не вдало зробити операцію, реабілітолог не допоможе.
Угу.
Якщо своєчасно не підняти пацієнта, не підштовхнути його до того, щоб ходив самостійно, він не буде ходити. Це також дуже сильний психологічний прийом. Тобто, коли ми спілкуємося з пацієнтом, ми розуміємо, що він хоче від нас.
Угу.
Він хоче просто операцію ради операції, або він хоче відновити якість життя.
Угу.
Якщо він психосоматично буде здоровий та націлений на те, щоб іти, двигатись, в нього, повір мені на слово, в нього реабілітація займе після зняття швів, він вже буде ходити з одним костилем. Одним.
А якщо це буде затягуватись, то до кращого, нічого до кращого не приведе.
Ну, тобто, взагалі, це скільки часу? Це неділька, дві?
Повна реабілітація спочатку йде сім, сім днів, потім ми відправляємо пацієнта додому під наглядом родичів, так?
Угу. Угу.
Після чого він приїжджає к нам на чотирнадцятий день на зняття швів, а потім вже йде курс реабілітації, або він остається у нас в стаціонарі на протязі п'яти днів, або на протязі десяти днів. Ми також видаємо брошуру пацієнту, там є свої нюанси, з якою ногою починати перший шаг, як спускатись по сходах, як підійматись по сходам, тобто це є нюанси, як сідати на, я вибачаюсь, на унітаз.
Угу. Угу.
Тобто вугол під колінній ямці повинен бути не менше дев'яноста градусів.
Угу.
Це профілактика вивиху кульшового суглобу. Це дуже така от, ну, тонка операція, ти повинен розуміти всі нюанси.
Угу.
Тобто да, навіть накладку на унітаз ти повинен зробити, щоб вона була в тебе в палаті. Так, ходунки повинні бути, нагляд пацієнта, дренажі, ну, це дуже складна операція. Тобто через місяць він буде самостійно ходити.
Ага, ось це головне.
Все.
Нам потрібно розуміти, що це завжди залежить і від пацієнта, і від лікаря також.
І від лікаря, і від реабілітолога, і від загального настрою пацієнта.
Угу.
Дуже багато випадків, коли я чув, що пацієнт, його привезли оперувати. Ви будете ходити? Навіщо? Ну, а навіщо ви його привезли? Я розумію, що можна прооперувати, але якщо він не буде ходити, ну хто його буде підіймати, реабілітувати? Він може місяцями лежати в нас, так?
Угу.
А бували такі пацієнти, котрі вже на наступний день вже ходили самостійно, без додаткової опори.
Тобто це все бажання.
Звісно.
А чи є різниця зробити операцію після травми відразу або зробити там через рік, наприклад? Ну, якщо, наприклад, наразі у тебе немає грошей зробити операцію, а через, але її потрібно робити, а через рік ти типу накопив і зробив через рік.
Зрозуміти.
Ну, якщо вже так сталося.
Дивіться, якщо казати, а якщо робити операцію, операція є гроші, нема грошей, то, звісно, треба сразу, одразу робити операцію, тому що якщо там перелом зі зміщенням, це буде вже хибний суглоб. Що таке хибний суглоб? Ну, як сірник. Також ми ламаємо сірник, заново склали. Так само виглядає а, закрита репозиція перелому. Підігнали кістку під кістку, окей. Якщо пацієнт забив на себе, так, або не було грошей, або я лучше відлежу з дому, може так зростися, а потім він буде отак от ходити. Ну, це ненормально.
А якщо це стосується не перелому, а зв'язок?
Якщо це, мабуть, хрестоподібні зв'язки, так, колінного суглобу, то пацієнт повноцінно, ну, ну, він буде пересуватись, але без додаткової опори йому буде тяжко. Так? Але рано чи пізно, якщо передня хрестоподібна зв'язка надірвана, він, звісно, може накопити гроші та зробити собі пластику. Ну, тобто є різні операції з використанням імплантів та без використання імплантів, так, з металом чи без металу по хрестоподібній зв'язки. Тобто це медицина та травматологія, вона настільки різноманітна, що дискутувати можна безліч часу.
Які сучасні методики відновлення Колінного суглобу вважаються топовими?
Відновленням в плані чого? Оперативного або неоперативного лікування?
Оперативно.
Оперативного лікування. Для початку це, якщо відновлення, це лікувальна діагностична артроскопія. Тобто ми бачимо в режимі реального часу на телевізорі, що відбувається в суглобі. Ми перевіряємо стан, якість передньої хрестоподібної зв'язки, задньої, меніски, так, стан хряща суглобових поверхні та м'яких тканин. Це що представляє собою для діагностики та також лікування. Тобто можна зробити це дебрідмент, як я тобі казав, так? Це дебрідмент – це навести марафет в суглобі.
Угу, угу.
Тобто видалити зайвий хрящ, надірваний меніск, підчистити капсульно-зв'язковий апарат, там, так? Як прибрати з квартири. Це, мабуть, найсучасніший метод лікування. Після цього вже йде ендопротезування. Це як вже завершуючий етап, якщо артроскопія, гіалуронова кислота, стромальні клітини не допомагають, це вже ендопротезування.
Роман, які помилки найчастіше роблять пацієнти після операції?
Мабуть, це не дотримується рекомендацій лікаря. Ми ж не просто вам пишемо пігулки, дозоване фізичне навантаження, реабілітація, через який термін, не пригати, там, не стрибати, дотримуватись часу терміну пересування на милицях, відвідувати кожні три дні та рентген-контроль, дивитись так за станом імпланту, щоб не було ніякого зсуву або міграції самого компоненту.
Угу. Реабілітацію. Угу.
Це найголовніше, мабуть. Це,
Тобто треба бути відповідальними до свого здоров'я, бо якщо ви вже на, на, наважились на якусь операцію або якось покращували своє здоров'я у фахівця, то треба про себе дбати в довгострочному періоді.
звісно. Звісно, ми ж ну, не просто так це написали, це було ще до нас написано, надруковано двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років назад. Ці рекомендації, вони видані з статистики.
Угу.
Притримуйся їх, і все добре буде.
А тепер питання. Як сам лікар дбає про своє здоров'я та здоров'я своїх суглобів?
Лікар теж займається спортом, звісно. В здоровому тілі здоровий дух. Тому я двічі або тричі відвідую тренажерний зал на тиждень, але я все роблю дозовано.
Угу.
Дозовано, дозовано, на ноги я не працюю, тому що коліна дуже мені дорогі. Так, звісно, з досвідом я почав розуміти, що це мої пешкаруси, я ними пересуваюся, їх треба берегти. А якщо ми працюємо з вагами, глядачі теж вам рекомендую, робіть меншу вагу, але частіше, так, більше. Не треба гнатися за вагою, я зробив більше, я зробив сто, сто п'ятдесят, зроби двадцять кілограм по двадцять разів. М'язи працюють, м'язи прокачуються, та тобі це цього буде досить. Мабуть, з досвідом, з роботою, люба травма, я зрозумів, що це дуже дорого травмувати свій опорно-руховий апарат, Тому треба його берегти. Не бійтесь повільного прогресу, бійтесь його відсутності.
Дуже гарна рекомендація. На цьому ми і завершимо наш випуск. Дякуємо за перегляди і чекаємо вас в наших клініках amel. Нагадаю, що клініки amel знаходяться у двох локаціях: на Перемозі та у центрі в Т Д К Босфор. Чекаємо на вас та будемо раді допомогти вам з будь-якими питаннями.